Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені, молитва, можливо, деякі запитання. Основне – це молитва. В основу проповіді кладемо слова, які записані 1 Коринтян 1:27. Але Бог вибрав не мудре світу, щоб засоромити мудрих. І немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. Буквально сьогодні ми зранку прокинулися, ще вчора ввечері, я думаю, вже я отримав ту новину, як Львів був атакований ворогом з півночі, «Орешник», і сьогоднішню нашу передачу, молитву нашу ми називаємо «Львівський Орешник». Хай Господь нас благословить. Хто не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, щоб як можна більше охопити людей. Це є для нас найбільша нагорода, як ми розповсюджуємо слово, основа основ – розповсюдити слово. І тому ваша підписка і лайк буде для нас дуже сильною нагородою, щоб більше людей побачило це. Пам'ятаємо, що десь років 4 тому була в ефірі моя проповідь «Час наближається, час близький», де я говорю про Львів. Це і молитовне служіння, так, молитися за Україну, молимось за Україну була названа передача, де, власне, я розказував про певний сон, який мені снився, і як цей сон розвивається. Ми бачимо перша ступінь, як сьогодні, чи сьогодні, вчора вночі, в 12 годині ночі, власне, у Львові перша частина цього сна збулася. Пам'ятаємо, якщо ми не покаємося, якщо ми не принесемо свої серця до Бога, і не кажіть, що я живу в Канаді, я до того ніякого відношення не маю, моє серце і у Львові, живу зі своїми людьми, та моя є родина, мої близькі. Так сталося, що я живу в Канаді, Господь дозволив мені жити тут, і, звичайно, я роблю те, що каже Господь. Не пішов у бізнесі, працюю в церкві. Що готується друга черга сильного, вже то було попередження, але буде сильніше, набагато сильніше, коли буде орешник летіти справжній. Посил для цілої Європи. Ми бачимо, що зараз робиться, як себе Росія готовить на походу до Ізраїлю, як очищаються певні території України для якоїсь нової держави. І це вже не є щось незрозуміле і непонятне, це не є якась теорія заговору чи щось незрозуміле. Хто вивчає це, бачить, як проходиться війна, як щось робиться на певній території і для кого ця територія готовиться зараз. Під цей удар мусить, так виглядає, якщо не буде підсилена молитва, може попасти і пострадати сильно Львів.
Про це було сказано ще 4 роки тому. Ще тоді воєнні дії не проходили, ніякої війни не було, але було конкретно сказано, як буде атакований Львів. Хай Господь нас благословить. І не падайте на лінію таких глядачів, які тоді написали в коментарі дуже цікаве. Не збулося, знову не так. Та радуйся, що не збулося. Я би хотів, щоб всі ті пророцтва, які, чи розуміння слова, яке не раз ти висвітлюєш від того чи іншого, не обов'язково, щоб це від мене йшло, від когось іншого, щоб воно не збулося, щоб не прийшла трагедія, щоб не було тої війни, щоб не вмирали ті люди. Хай нічого не збудеться в поганому змісті. Хай буде тільки добре. І якщо в Ніневії не збулося, то не говорять, що воно не мусило бути. Господь заступився і спас Ніневію. І ще 150 років існувала. Хай Господь нас благословить і не падаємо на той осуджуючий нерозумний флан, коли люди кричать: о, дивись, сказав і не збулося, Львів не був атакований. Тепер бачимо, скільки разів атакований. Пам'ятаємо навіть, як мені посилали певні пророцтва, казали: о, дивись, Божий чоловік говорить, ні одна стріла не впаде на Львів. Не тільки на Україну, на Львів так само. Впала, скільки ж нападало тих стріл. А тепер бачимо цей сатанинський орешник. І це тільки початок. Якщо ми будемо в молитві, Господь допоможе позбавитися того, що може статися. Молюся з вами, Ігор з України. Христос народився, славімо Його. Слава Ісусу Христу! Спасибі, дорогий пастор, за ваші проповіді. Моліться за нас. Дякую за проповідь, пастор Олександре. Дуже шкода, що багато віруючих не хочуть розуміти правду, про яку щоразу ви говорите. Приєднуюсь у молитви за всі нужди, які прозвучали і які люди заносять на сторінках передачі. Нехай Господь вислухає кожну з них та пошле просвітлення і покаяння для які заблудилися. Прошу молитви за Галину, мого чоловіка Бориса, дітей Олега, Тетяну, свекруху Марію за те, щоб стояти в ці останні дні. Віра в Ісусі. Дякую всім. Дякую пастору за проповідь, розказування про Біблію, про Ісуса Христа і Святого Духа. Амінь. Благослови Ізраїль і Божий народ. Алілуя. Благослови Україну. Не хочете слухати проповіді? Не пишіть на пастора Олександра погані слова. Покайтеся, поки не пізно. Знаєте, чому я зачитав цей нарис? Особливо до блогерів, до всіх, хто сьогодні йде з такими негативами в світ, розбиває щось. Ви ж уявляєте, це робиться назавжди, навічно. І пізніше, коли ми станемо у вічності, те слово, яке я пустив, по розумінню того, що я хочу набрати більше оглядів, чи дійсно мені Господь щось сказав, тільки не торгуємо цим. І за кожне слово негативне ми будемо відповідати перед Богом. Своїм словом оправдаєшся і своїм словом осудишся. Багато є негативних коментарів. Більшість з них я бачу, які не мають просто під собою основи, видумка, брехня.
І за це все треба буде пізніше відповідати. Так що покаємося. Ще один такий. Слава Ісусу Христу! Просила про молитву за відновлення стосунків моєї сім'ї і сім'ї мого сина. Дуже дякую вам, пастор Олександре, за молитву. Дякую всім сестрам і братам, які молилися. Дякую команді пастора і за цей канал. Свідчу втретє за чудо, яке творить наш неймовірний Господь. Мій син з невісткою прийшли і примирились. Слава Богу. Ми примирились. Є ще одна ситуація. Сім'я мого сина Петра не є в братерських стосунках з сім'єю мого сина Івана. Прошу молитви за відновлення стосунків. Є духовний занепад. Сама стою в молитві. Наш Бог любові, віру, що Божа любов сильніша над усе. Всім Божого благословіння. Ще буквально декілька зачитаю. Слава Богу, благослови вас, пастор, вашу семью, команду, пастор Александр, сохрани вас, Господь, помолитесь, пожалуйста, за спасение семьи и брата, Помолитесь, пожалуйста, за спасение семьи и брата, за исцеление дочери от диабета. Сердечно благодарю. Дякую Господу, помоліться за нас. Нехай Господь контролює кожну і кожне дійство цього світу. Помоліться. Господи милостивий, спаси синів моїх Олега та Іоніса, прости мене грішну, слава тобі на віки віків. Не судіть, будь ласка, за кафедри, всі проблеми звалюєте на сестер, а ви повинні молодих братів вчити, як жити сім'єю. Тільки ви винні, що молоді сім'ї не вміють жити, бо ви, напевно, займаєтесь політикою, пустослов'ям і не навчанням по Біблії. Стараюсь максимум вчити по Біблії. Коли йдуть якісь політичні питання, хто слухає нас, то все зв'язано з Біблією, в якому часі ми живемо. І якщо Даниїл, наприклад, вивчаємо книгу Даниїла, ми можемо чітко сказати, що це був політик всіх часів, який жив при царях, виконував функції, які казав їм робити один, другий, третій цар, і при цьому залишив для нас відкриття, яке ми називаємо книгу Даниїла. Все, що стосується останніх днів, якщо це буде життя церкви, якщо це буде політична акція, і вона нам показує, в якому часі ми стоїмо, ми постараємося це показати і показати людині не просто на словах, а в ділі, як слово виконується. Слава Ісусу Христу! Дякую вам, дорогий пастор, за проповідь, за слово життя, за діяльність, за молитви. Молимось разом з вами, підтримуємо в кожній молитві, хто присилає свої нужди на адресу нашої передачі. Нехай Господь всіх вас благословить. Ще буквально одну-дві нужди прочитаю. Слава Ісусу Христу! Дякую вам, пастор Олександр за молитви. Господи, благослови пастора, родину, команду, церкву, постав свою охорону. Прошу підтримки в молитві за спасіння моїх дітей, онуків, чоловіка, рідних. Молюся за кожного брата і сестру, за всі нужди на сторінці. Молюсь за Ізраїль, Україну, Росію і за покаяння всіх людей на землі, за наших захисників. Господи, благослови кожного. І ще буквально одну прочитаю. Ісус, ну то не буду читати, бо то дуже нерозумне хтось написав. Брати в Господі, хоч би й з Росії, бувають більші по крові, ніж деякі вороги. Слава Ісусу Христу! Так може бути. Якщо чоловік в Росії сповідає Ісуса Христа, ходить до церкви, говорить правду, він є нашим братом в Господі. І нас не може різнити мова, то не проблема, що чоловік родився в Росії, говорить російською мовою. Проблема є в тому, як він відноситься до Слова Божого і чи є любов того чи іншого брата чи сестри, які є на сьогоднішній день так стоять один проти одного. Ще одне. В Україні війна, а ті, що себе називають віручими, розважаються якось іграшками, йдуть по ресторанах і їдять. Ну, ми бачимо, який є світ, як воно є. По правді, мені також тяжко не раз дивитися, коли ми говоримо війна, війна в Україні, так ніби переживаємо за це, але коли воно не стосується нас, персонально ніби, ми стоїмо збоку. Я собі не можу уявити, як я проживаю в країні, іде війна, а я в той час йду в ресторан, собі гуляю, п'ю, веселюся, танцюю, гинуть хлопці, гинуть дівчата, гинуть родичі, а я собі десь сів на літак і полетів чи в Америку, чи полетів в Канаду і гарно відпочиваю, і в той же час пропагую війну. Так не буває, дорогі улюблені. Якщо ми плачемо, як пише Псалом, плачемо зі всіма. Якщо ми радіємо, радіємо зі всіма. Хай Господь нас благословить, буде молитися за ці нужди, які є в нас. Молимося за Україну, молимося, щоб був поломаний той план Орешника, щоб той план, який задумав ворог, щоб він ніколи не пішов далі, щоб не було ніякого ядерного удару, ми можемо це перемогти молитвою. Діявол діє, але молитва є сильніша. Молимося за те, за наш Львів, за рідний край, за спасіння, за Єрусалим. Молимося. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви, дякуємо за наше життя, дякуємо за те, що воно заховане в Бозі. І зараз на руках молитви ми приносимо наш рідний край, багатострадальний край, який страждає від північного ворога, скільки людей загинуло. Ці події останніх днів, цей орешник, допоможи, дорогий Ісусе, зрозуміти людям, що кожна така дія, особливо хто стоїть за цією дією, веде людей в пекло, нема ніякого оправдання. Дай нам стояти в цьому. Ми молимо Тебе мир для Єрусалиму, мир для України. Допоможи всім тим нуждам, про які ми зараз говоримо, читали, які є висвітлені на сторінках нашої передачі. З тими, хто дякує, ми дякуємо. З тими, хто молимося, ми молимося. Допоможи нам вибороти хоча б ще одну душу для вічного спасіння. Благослови цю країну, де ми проживаємо, мир для Єрусалиму, а тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш у небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.